Поділитися своїм досвідом працевлаштування, ще будучи студенткою університету Драгоманова спеціальності культурологія. Отже, як це все розпочалося? Насамперед, перший мій досвід – це волонтерство у виставковому центрі «Мистецький арсенал». Ще на першому курсі мене запросили через те, що я брала активну участь у громадському житті студентського парламенту та показувала свою зацікавленість. Що вдалося взяти для себе як для студента, які навички – це те, що ти вперше в житті можеш побачити, як працює виставка із організаторської сторони, а не те, як бачить це глядач чи споживач культурного продукту. Суперкрутий досвід, який дав мені багато навичок через те, що я змогла також прийняти участь на лекції, на яку мене запросили у той же самий день. Наступним моїм досвідом стало працевлаштування у Музеї науки від Малої академії наук у місті Київ. Перший період часу я працювала як адміністратор музею, займаючись організацією екскурсійних програм. Наступний період – це саме відкриття виставки від адронного колайдера, яка теж була у Києві на 3 місяці і далі поїхала подорожувати по світу. Це виставка від французького та швейцарського організації, яка займається розвитком фізичних частинок і дослідженням енергії. Що для себе вдалося взяти як для студента, це те, що ти вперше бачиш, як відбувається планування, організація, які є процеси співпраці і комунікації із різними людьми, із різними зацікавленими сторонами. І, відповідно, також співпраця із відвідувачами та клієнтами. Що може бути корисного для нас, як для студента, і як вам може бути корисним вдатися до такої ініціативи, це насамперед підтримувати зв'язок із викладачами, показувати свою зацікавленість, шукати альтернативи, якщо ви зацікавлені відповідно у працевлаштуванні. Наступним моїм досвідом на третьому курсі мені вдалося працевлаштуватися у галерею мистецтв української художниці Тетяни Василенко. На співбесіді мій директор пояснив мені, що ми обрали саме тебе через те, що ти показувала свою зацікавленість, не дивлячись на те, що в тебе немає ґрунтовного досвіду у роботі з арт-продуктом, але ми хочемо допомогти студентству і підтримати тебе. Таким чином, ось вам переконання в тому, що не завжди досвід і не завжди вміння чогось може бути вашою перевагою. Ми, студенти, є класною цільовою аудиторією для тих, хто хоче працювати із новими ініціативними людьми. Ось тому так хочу підсумувати тільки те, що бажаю вам успіхів, насамперед бути ініціативними, бути комунікабельними, бачити свою ціль і впевнено крокувати до неї. Усім успіхів, зустрінемось у нашому університеті.